Вітаю! Сьогодні ми розглянемо зв'язні списки, концепцію зв'язності та візуалізуємо цю структуру даних. Почнемо з однозв'язного списку, або ж Linked list. Це структура даних для зберігання інформації у лінійному порядку. Інформація зберігається у вузлах nodes, які містять в собі значення та посилання pointer на наступний елемент. Зв'язні списки схожі на масиви, за винятком того, що посилання визначають порядок елементів, тоді як інформація в масивах зберігається послідовно в пам'яті, і щоб до неї доступитися, необхідно мати індекс потрібного елемента. Порядок елементів в зв'язних списках не залежить від розташування даних у пам'яті. Ви можете побачити, що дані можуть розташовуватись непослідовно у пам'яті, проте елементи в зв'язному списку містять посилання один на одного, що в свою чергу задає порядок. Концепція зв'язного списку використовується в багатьох інших структурах даних, наприклад, стеки, черги та хеш-таблиці. Розглянемо приклад одностороннього зв'язного списку, де кожен елемент містить два поля – значення елементу та посилання на наступний елемент. Зазвичай доступитися до зв'язного списку можна з першого елементу, який називається голова, англійською head. Іноді буває корисно мати також доступ до останнього елементу зв'язного списку, який називається хвіст, або ж англійською tail. Частіше за все, для вирішення задач використовується двосторонній зв'язний список, всередині елемента якого міститься три поля – значення, посилання на наступний та посилання на попередній елемент. Також існує поняття як циклічний зв'язний список. Відмінність від двостороннього зв'язного списку полягає у тому, що у голови поле попередній містить у собі посилання на хвіст, в свою чергу у хвоста поле наступний містить посилання на голову. Давайте розглянемо базові операції з зв'язними списками. В цьому відео ми подивимось на операції пошуку search, вставки insert та видалення delete. Почнемо з операції додавання. Ми хочемо додати новий елемент зі значенням Ігор. Існують два розвитки. Якщо голови не існує, то ми створюємо новий вузол і позначаємо його головою. Другий випадок, якщо голова вже існує, то у поле Next нового вузла ми записуємо посилання на поточну голову, а в поле Prev поточної голови записуємо посилання на новий вузол. Після чого позначаємо новий елемент як голова списка. Розглянемо операцію пошуку. Пошук необхідного вузла відбувається за значенням. Уявімо, що нам треба знайти вузол зі значенням софа. Починаючи з голови, рухаємось по списку, перевіряємо кожен елемент на співпадіння значення. Якщо значення не співпадають, то перевіряємо наступний елемент.
Якщо ж значення співпадають, то повертаємо знайдений вузол. Може виникнути ситуація, коли у списку відсутній елемент з заданим значенням. В цьому випадку ми дійдемо до хвоста списку, після чого повідомимо, що вузла з заданим значенням не існує. Далі розглянемо операцію видалення. Уявімо, що нам треба видалити вузол зі значенням Павло. Для цього спочатку необхідно перезаписати посилання next попереднього вузла на наступний вузол після того, який ми хочемо видалити. Далі перепишемо посилання prev наступного вузла на попередній вузол перед тим, який ми хочемо видалити. Таким чином, ми ізолюємо вузол, який ми хочемо видалити, що в свою чергу значить, що його більше не існує у зв'язному списку. Проте дуже часто треба видаляти вузли за їхніми значеннями, що в свою чергу означає, що їх треба спочатку знайти. Для пошуку вузла за значеннями ми вже розглянули search. Тому, об'єднавши ці два методи, ми можемо видаляти будь-який вузол, якщо ми знаємо його значення. На цьому все. Дякую за увагу. Продовжуйте вивчати Computer Science і побачимось в наступному відео.